Е, Дуже складний, важливий для вас матч. Е, Що не вдалося в цій зустрічі, щоб здобути залікові бали?
Е, В таких поєдинках важливо тримати концентрацію від першої до останньої хвилини. хвилини. Тому, в принципі, я гадаю, що це десь і вплинуло на хід поєдинку. Е, В першому таймі там на відрізку двох хвилин, мабуть, е, пропустили два м'ячі е, непотрібних. І потім тут в кінці четвертий теж там трошки не до кінця доіграли, не вистачило там три-чотири сантиметри забрати той м'яч і в итоге пропустили. Тому це буде, ну, у нас команда досвідчена, середній вік тридцять п'ять років в нашій команді, тому десь і не можемо, мабуть, витримувати повністю весь поєдинок від першої до останньої хвилини. А так, то я думаю, що чудовий матч для глядачів, для телеглядачів. Тому все, все добре, рухаємось далі, будемо виходити е, туди в першу четвірку і намагатимемось взяти реванш.
Дякую.